За рік лозівчани поповнили місцевий музей більш ніж на 200 експонатів. Про це повідомив директор Лозівського краєзнавчого В'ячеслав Харченко. Напередодні Міжнародного дня музеїв, який відзначається 18 травня, нашій знімальній групі показали нові знахідки городян. Всі вони сягають давнини і ще не виставлялися. Чим незабаром працівники музею збираються дивувати лозівчан, розповість Вікторія Кожедуб.
Ця колекція музейних предметів нова і її ще не показували. Експонати тимчасово розмістили в залі «Лозівщина з найдавніших часів». Серед новинок – серпи, мотики, окуття лопати, кресала, ручки від казанів, у яких варили їжу, а також кулі для вогнепальної зброї.
Кінське спорядження, вудила з псаліями, власне, характерні саме до періоду 8-10 століття. Деякі наконечники стріл, які, в принципі, досить широко датовані. Цікаво, як на мій погляд, фрагмент ординського зеркала, виготовленого з олов'янистої бронзи, по краю арабський напис, рослинний орнамент. Датується воно періодом існування держави Золота Орда, 14 століття.
Це далеко не все, а лише найцікавіше, говорять працівники музею. Предмети датують прадавніми часами, періодом середньовіччя та козацької доби. Експонатів цього часу у музеї не вистачало, а тепер виставку поповнять церковним, кінським та військовим спорядженням.
Ось вони тут представлені, це і робочі знаряддя, ножі, сокири. Ось цікавий предмет, так званий кочедик. Такими предметами плели личаки.
Найдавніші предмети у колекції – фрагмент кинджала, деталі вудил та залізна булавка, які використовували ще до нашої ери. Все це лозівчани знайшли на території Лозівського і прилеглих районів.
Для пересічного громадянина, який його побачить десь в полі чи під ногами, це просто залізяче, яке нічого не значить. Ну, а є люди, які на цьому розуміються і піднімають його, і от поповняться наші експозиції.
Про такі експонати у музеї мріяли давно. Хоч вони й не золоті, а залізні та бронзові, все ж для науковців є речами цінними, говорить В'ячеслав Харченко. Він дякує всім помічникам музею, зокрема лозівчанам Віталію Мацегорі та Денису Скубі, за допомогу у зборі матеріалу. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».